Без термобілизни нині на передовій більшість вояків. Поки Міноборони рапортує, що все закуповує і ніби передає на фронт, у Дніпропетровську три сестри у власній оселі влаштували справжнє ательє. Аби забезпечити хлопців теплим спіднім, жінки працюють майже цілодобово без винагороди, щоб тільки бійці не мерзли в окопах. Ольга Павловська далі.
Чотири тисячі бафів лише за місяць виготовили сестри для українських бійців.
Вот теплая балаклава. Очень тепло, уютно.
Це рукав із флісу, що одночасно може бути і шапкою, і балаклавою, і шарфом. Загалом п'ятнадцять варіантів, як його можна вдягнути. Вартість десять гривень за штуку.
Но если сильно растянуть, может, даже и на поясницу надо одеть. Но такую, как я, точно.
Ольга Штанько, менеджер зовнішньоекономічної діяльності, згадала навички шиття, щоб допомогти українським бійцям. Експериментувала з тканиною, допоки не знайшла ту, що гріє і не мокне. В асортименті кальсони, штани та кофти з флісу. Весь теплий одяг уже пройшов випробування.
Происходит, испаряется. Да. Даже если он в мокрое упал, это высохнет гораздо быстрее, чем что-либо.
Разом із молодшими сестрами влаштувала ательє просто у себе вдома. Тканину купили на власні заощадження. Працюють цілими днями, допоки батьки пильнують онуків.
Папа помогает нам по оборудованию. Мама сидит с нашими детьми. Хотим, чтобы кусочек нашей любви и теплоты долетел до наших защитников, бойцов, мужчин. Им стало теплее и радостнее.
Їхні вироби замовляють волонтери з усієї України. Вартість кальсонів – півсотні гривень, теплої кофти – дев'яносто. Сестри кажуть, про заробіток і мови немає, рахують лише вартість матеріалів.
Если бы это был бизнес, мы бы тут так не погибали, как мы, до двух часов ночи. Им там холодно, по ним стреляют. Как мы можем здесь спать в постелях теплых со своими мужчинами, у кого они есть, и при этом, ну, ничего не делать?
Сестри кажуть, шкодують лише, що не вистачає годин у добі та зайвих рук. Тож запрошують усіх, хто вміє шити. Найближчим часом збираються випустити нову модель – флісові шкарпетки для бійців. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, СПЕЦКОР, два плюс два.